Ми давно з чоловіком спимо в різних кімнатах, бо я так висипляюся і вже й звикла. Ми не молоді і онуки вже маємо, тому дивуватися тому нічого. Але як моя кума дізналася про те, то давай на сполох бити. Ти що, нічого не розумієш? Це ж тобі натяк на те, що у нього є інша жінка. Ой, не сміши мене. Він мені вірний і нашому телевізору, навіть телевізору вірніший. Ага, хіхікай. Але коли припече, то до мене не біжи за порадою. Я тільки плечима стенула, бо вигадує кума, ще їй молодість в носі грає. Для мене головне сон, бо я лягаю спати о 9 годині, бо просто не можу дотягнути й до 10-ї, мені очі злипаються. А чоловік буде й до 2-ї, і до 3-ї ночі сидіти і фільми дивитися. Я не розумію, чому я маю не спати вночі, бо так прийнято в інших родинах. Я взагалі мріяла, що на пенсії робитиму все, що захочу, і спатиму досхочу, хоч до обіду. Але, як то буває, слово впало на ґрунт і давай проростати. Дійсно, ми з чоловіком вже давно живемо як сусіди, не говоримо хіба про дітей та онуків, не ходимо нікуди. Виходить, кума все вірно сказала, він десь отримує на стороні те, що хоче. І що тепер робити? Давай ти йому напишеш повідомлення в соціальній мережі. Та він туди не заглядає, впевнено кажу я, бо бачу чоловіка лише перед телевізором. А от і подивимося. Я створила нову сторінку, поставила фото якоїсь жінки і давай чоловікові виписувати. На мій безмежний подив чоловік відповів і далі продовжував випитувати, чи я заміжня, чи є діти та онуки, почав розказувати за себе. І тут я вже готова була з качалкою йти до нього в кімнату, бо він рідній жінці того не розказує, що якійсь чужій вертихвістці. Казав, що його поперек болить і з простатою має негаразди, що не хоче йти лікуватися, і це все в переписці на другий день. Та що це коїться? Отак, виходить, прийдеться мені йти з нашої квартири, бо ми поділимо її порівну, а мені тут так подобається. Вже я ніколи не буду пити вранці чай і виглядати у вікно, не буду підливати вазони на заскленому балконі на моїй маленькій оранжереї. Але кума наполягає, що треба його на гарячому зловити, бо все це не рахується. Я домовилася про зустріч і вирішила прийти та подивитися, як він буде в те кафе заходити та як буде чекати на незнайомку. Так, йде, із букетом квітів. Я мало за серце не вхопилася, бо мені квіти були, здається, на моє день народження, і то не точно. Заходжу я в кафе і сідаю за його столик. Що, Федю, нема коханої?
Ти що тут робиш? Що, що? Прийшла до тебе на побачення. Які квіти гарні, то мені? Так, а кому ж іще? Ніяковіє Федір. Не знаю, може, якійсь Інні? Я назвала придумане ім'я тієї персонажки. Чоловік аж голову втягнув. То ти маєш мені що сказати? Не думав, що ти така підступна, випалив він. А я не думала, що ти як в приказці кажуть. Отак я собі мирно жила та спала в волю, а тепер собі на голову отримала такий результат. Пішла я додому і залишила чоловіка з його букетом і його думками. Наче й наробила кроків, а що далі, поняття не маю. Гримнули двері в коридорі, і прийшов чоловік. Постукав до мене, а я не відповідаю, бо ж у мене вже час для сну. Підійшов і поклав біля мене букет, новий. Я просто вже й забув, як це з кимось жартувати, а тут ці повідомлення, і ходити нікуди не треба, а приємна розмова вже є. То до мене далеко йти? Питаю я його. І чого ти комусь іншому такі речі про себе розказуєш? Та бо не хочу тобі це казати. Думав, що сам якось справлюся. Ну, пробач. Я пробачила, а що? Я хочу жити в своїй квартирі в мирі і злагоді. А фантазії, у кого їх немає. Підпишись, підтримай українськомовний контент.